Як вам навчається в цьому закладі?
Я Муха Олена М- Михайлівна, навчаюся в шостому училищі. Навчаюся дуже нормально. Бачила? Сука. Нормально навчаюся, майстри дуже виховані, навчають дуже прекрасно. Що вам ще сказати? Е, Вчителі дуже хороші, м, до учнів дуже ставляться хорошо.
Привіт, я зараз граю в Skyrim. Ось ви можете подивитися. Ось о комп, я граю в Skyrim. А тепер на дворі тоже Skyrim. Тут вообще почти ніфіга не видно. Тупо почти ніфіга. Тупо все замело. Оце Skyrim на дворі у нас. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Мета що капець. Я отвечаю. Ось о, бачите, це Skyrim. Skyrim! Це тупо Skyrim. Хоть тут есть и машины, и, д- и всяка така ця, но все равно це Skyrim. А то храм Дібели. Ой, фак, не ту кнопку нажимав. Ну короче, я в Skyrim, тут тупо така метель, що офигеть. Я такої даже зимою не бачив, я вам отвечаю. Тупо отвечаю, зимою даже таку метель не бачив. Оце зима була, був сніг. Ну щоб такий Skyrim на дворі був, це нереально, народ. Тупо отвечаю. В натурі. В натурі чітко. Магёш. Короче, тут галімо видно, но тут такі маси йдуть, я фігею. Тупо дофігіще, небо вообще не видно, ніфіга не видно. Если утром, якщо утром ще світило сонце, ось, кстати, я, да, то сейчас вообще нічого. Так що на дворі Skyrim. Вообще не понимаю, даже знака воно не видно. Геть нічого не видно. Воно якісь поцики. Малолетки! Ха-ха. Та ладно, я гоню. Ну короче, все. З вами був геймер у Skyrim, да, пока.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм, когда остине. Класний. А пахне як вкусно. Ну все, до новых встреч, пока.
Чого ти так говориш?
Я тебе сказал, вызывай ответственного.
Ти не тикай.
Ты не тыкай!
Ти не тикай мені.
Ответственного вызывай.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай.
Якого ответственного? На якій причині його визивати?
На якій причині?
Да.
Конфликтная ситуация.
З чим? З тобою? Нема з тобою конфлікту ситуації.
Со мною.
Ширинку застібни.
А как вы общаетесь? Она у меня на пуговицу.
На пуговицю застігни, скажу.
А ты туда только и смотришь. А ты там что-то пытаешься рассмотреть.
Ти що?
Шо ты шо?
Що ти зі мною так говориш?
А где кто, кто тебя?
Конфлікта? З чим конфлікт? Вон, бо дивись, чоловіка не можеш.
Откуда ты появился вообще?
А ти откуда появився?
З лівого берега.
Вон.
Скажіть, будь ласка, е, хто ви є і що тут сталося?
Я Богдан Трохимович, села Краківців, ферман. Все, весь гною, гний людям весь. Все, я приїжджаю сюди, по правій стороні кобилу. Тримаю по правій стороні, я знаю. Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Що я, блядь, ти кота, бех нахуй мене. Кура подошли, хуяри. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є. Розбила коні нахуй.
Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий. Я по правій стороні, якщо б я їхав по центральній дорозі, тачину, я винуватий був би. Я винуватий був. Я їхав по отако, їхав по тій дорозі, блядь. По правій стороні, блядь. Тачину. А і мене єбаше машина, блядь. Я не винуватий. Я скажу сфера, блядь. Я, блядь, прррр, стоять, ракель.
Скільки ви вже керуєте фірою?
Я керую фіру. Я, я вам сказати, я був в Боснії, блядь, в Югославії. Я, ну, чотири роки керую фіру. Я ферма старий вже, блядь. Ну, не старий, ну, бувший, на. Купив собі коня, приїхав в Боснію на заробітки Югославії, блядь.
Добре, дякую.
Блядь.
Бумажка твоя?
Бумажка моя, а оцей пакет не мій.
Оце чиє?
М, Це не моє. Табак должен там бути.
Я тебе спитав, чи є оце?
Якщо бичок, то табак.
Я тебе...
Оце це.
Тут, тут забито коноплею.
Коноплей там не забито, там табак.
Да. Ну ми щас, щас...
Як не забито? Там забито коноплю, ну дивись.
Перш не перевіряй, все. Пиздец тобі. Тюрма. Ти наркоман.
То не наркоман я.
Йобаний рот. Ти ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Ти чим наколоть, Ніколаєв?
Ого! Ого! Ніхуя дивишся так на мене, блядь?
Що ти
Йобаний в рот. Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй.
То Ніколаєвич,
десять год тюрми, блядь. Все. Оформляй його нахуй. Сейчас я замовлю на пивку.
там Ніколаєвич.
Кілограм, блядь, все.
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв? Що там в тебе в руках? Показуй, що? План тебе, план. десять кілограм плану.
Які де...
Ти наркоман?
Я наркотики ніколи не употребляв.
Руки вгору підніми, блядь. Як це не буде, а то чиї оце на? Чиї наркотики на? В кого нашли? Питаю, в кого нашли?
У мене, у мене знайшли.
Все, де ти їх узяв? Нашов десь? А?
Нашов.
Де нашов?
На мусорник.
Правильно. І розпространять по всей, по всей помощной, правильно?
Не розпространяйте.
Не поняв. Що що? Роз...
Та пишіть усе да, усе да.
Все розпространяєш?
Да, да, да.
Кому розпространяєш? Багатьом, да?
Да, да.
Працівники били тебе, міліції?
Побачимо.
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Ну, зараз підемо в лікарню на експертизу.
Ага.
Будеш знімати побої, якщо ви сьогодні били.
А того разу що, типа, вони там.
Коли того разу?
Типа я сидів, тако не, їб... не їбанула ногою. Да ладно, блядь. Та я твій на камеру, о!
Коли таке було? Добре.
Да ладно, блядь, типа ти такий фаєрок.
Так.
М, свою очкоченко сховай, блядь.
Добре.
Ага. Типа на камеру.
Номер телефону додому, до мами.
Типа ти типа не знаєш, блядь.
Номер. Ні, не знаю. Номер телефону.
Що це таке? То тебе вообще даянь треба забирати, блядь. Типа ти думаєш, тут будеш...
Не ругайся, то приміщення райвідділу міліції.
Ну, е, е, де, ме, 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 ті, е, е, що ти?
Громадське місце, так. Тобі що, мова вже віднімає?
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Добре.
Побачим, побачим. Давай, давай, давай.
Герої.
А покажи мені ту камеру, що тоді було. Давай, давай, показуй. Показуй. Чого ж такі феї? Показуй, ти мене, блядю, наркоманом, сукою обзвав. Давай, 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 давай. Що? Мен за мента не має права встати, ребята.
Ой, бля! Ой!
І двері тут стоїть. Ну, стань.
Дай мені того ланцюга, блядь! Дай мені того ведра!
Хуя. Хуя.
Дай ведра, блядь!
Не дам.
Блядь, Назар, я зараз як вилізу, я тебе нахуй заб'ю, блядь! Дай того ведра, блядь! Та ти, сука! Я вас, сука, як мужики буду! Дай того ведра, блядь! Та дай ведра, блядь! Що, дебіл, блядь, дай ведра!
Влазь.
Я не вилізу інакше, блядь, я не випіхну. Дай ведра того! О, блядь, я вас, сука, послухав, блядь.
Витягуй.
Зараз я вилізу сам, блядь, нахуй не втягувати.
Чекай, чекай.
Рулем, нахуй.
Те травиш, те стрьомно. Єбать, Ярик, ти травиш.
Ти що ти вперед?
Вліво руля крути. Назад і вліво
Ярик водила, нахуй. Водила, привет, нахуй, блядь. Ти тут за тією чувіхи їдеш? Та вона... А куди ти, нахуй? Поїхав, за я її позаганяю, ще замуж. За... Заміж мене ви- видасте. Толік відеореєстратор називається, система в мене, блядь. Привет, пострижися, блядь.
Клава, я хуєю.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Поки їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? А подружка десь утекла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Я ебу там уебало, нахуй. Ярик, глуши, блядь! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй, блядь! Вилазь, нахуй! Тікай, нахуй, блядь! Дзвони, блядь, до Магдича. Ярик, блядь! Пиздец, Ярик, нахуй, ты заебал.
Ти чого тут ходиш? Ти що, не чуєш?
Що?
Ти що, дурний?
Що?
Ти що, дурний, питаю?
Що?
Ти що, не чуєш, я питаюсь, ти що, дурний?
Що?
Блять, я питаюсь тебе, чи ти дурний?
А.
Що? А?
Ти що, дурний?
То говори нормально.
Ай.
Не нервуй мене.
Що?
А!